Ужгородський музикант, композитор, мультиінструменталіст, режисер та перформер Дмитро Фесенко презентував свій перший україномовний альбом. В Скансені відбулась презентація першого україномовного альбому митця. Як наголошує автор, у альбомі короткометражні композиції інтимного характеру.
Після 12-річної практики в різних мистецьких галузях я все ж таки наважився побачити інший ракурс музичної творчості. Цей лакримологічний міні-альбом включає в себе достатньо інтимні та символічні твори на різну духовну тематику.
Всього композицій в альбомі 5, кожна з яких невід'ємна частина загальної форми. Це 5 ліричних творів про рідну землю, материнську любов та взаємовідносини.
Перша «Там попід горами». Композиція присвячена соціально-екологічному проєкту «Сейв Боржава». Можна сказати, що з неї почалась вся моя україномовна діяльність. Пісня про романтичну легенду найглибшого серця Закарпаття – озера Синевир. Наступна «Забуті стежки» присвячується нашому особливому та живописному місту Ужгород, який я насправді дуже кохаю. Це унікальне місто, атмосферне. Заради такого також хочеться щось створити, любити і бути кращим. «Біля хатини» – лірична композиція про святу любов до матері та рідного дому. І композиція, на якій буде завершуватись цей сингл, «Мій батько». Колискова балада присвячена, можна сказати, всім татусям, всім батькам.
Участь в композиції «Мій батько» взяв і оператор Тимофій Шмайда. Та цього разу він стояв не за камерою, а перед нею разом із сином і донькою. Вже понад рік спільно із Дмитром в тандемі Тимофій створює відеокліпи.
Тут багато символізму є в цих кліпах, і я думаю, що ви могли це бачити сьогодні. Ну, взагалі, це робота творча, цікава. Ідеї на ці кліпи у нас спільні, тобто дещо моє, дещо Дмитра.
Музикант, композитор та режисер – це все про одну людину – Дмитра Фесенка. На презентацію альбому завітала й Олена Копанець-Барта. Каже, працею митця захоплена.
Він є не тільки мультиінструменталіст, а й багатогранна людина, тому що він виступає не тільки як виконавець, як співак, і поет, і композитор, і як режисер. Ну, крім того, він ще займається і організаторською роботою, можна сказати, і менеджером є в своїх проектах. Трошки дивно, але дуже натхненно, коли людина в 30 років, там такі слова були, що я думаю, що я залишу після себе.
Головна мета міні-альбому – відтворити щиру розмову між особистим серцем та ближнім оточенням. Особлива подяка від Дмитра прозвучала Олені Джерех. Саме їй він завдячує виходом альбому у світ.